Усім привіт! Сьогодні хочу представити вам книжечку Юліти Ран «Дзеркало бажань». Видавництво АСА, 2023 рік. Як ви можете зрозуміти, ця книжечка про старовинне таємниче дзеркало бажань, яке опинилося у наших героїв Мілани та Назара. Але воно працює трішечки незвично. А як саме, зараз ми з вами дізнаємось, прочитавши уривок з книги. Легенько торкнувшись пальцем холодного скла, я замилувалась. У мене є мамин кулон з гірським кришталем. Дуже його люблю. Однак дзеркал, виготовлених із цього каменя, я ще ніколи не бачила. Я роздивлялася своє віддзеркалення. Кучеряве каштанове волосся, карі очі, ластовиння на носі. Нічого цікавого. Лишень темні плями на амальгамі робили обличчя кумедним. Торкнулася сплетіння срібних стеблин і лози. Раптом палець натрапив на гострий кінчик зламаної стеблини. Я вкололася до крові. Рука сіпнулася сама собою та опинилася на склі. Я миттю відсмикнула руку, але крихітна краплина крові потрапила на дзеркало. Дзеркало почало червоніти так, наче то була не крапля, а ціла склянка. Однак пляма утворилася не на поверхні. Червона рідина підіймалася звідкілясь із дзеркальної глибини. Я заціпеніла. Невже щойно зламала річ, яка коштує щось там із 7 нулями? Раптом червона пляма злилася докупи і здійняла вихор диму. Він витанцьовував шалений танок і дедалі розростався. Аж ось у ньому з'явилося чоловіче обличчя. Так, сумнівів не було. З червоного диму зіткалася чоловіча голова з великим носом і довгим обличчям. А дізнатися, хто з'явився у відображенні, ви можете, завітавши у бібліотеку на Шевченка, взявши цю книжечку.